Всім привіт! Я вас вітаю на каналі Математика по-людськи. І сьогодні ми будемо розбиратися з вами з самостійною роботою варіантом номер один. Що це таке? На каналі я вже записувала вам відео про скорочення раціональних дробів. І мої дорогі учні писали самостійну роботу з цієї теми, і я думаю, що ви також писали скорочення раціональних дробів. І виникло чимало запитань, і тому я вирішила оцю самостійну роботу розібрати разом з вами, для того, щоб допомогти вам розібратися в тих помилках, які є зроблені, або, може, якісь завдання не розв'язані, або ви не знали як. Тобто ми з вами зараз розберемося. Я запишу і варіант один, і варіант два на канал, і ви зможете собі тоді вже мати дуже багато завдань різних, де треба скоротити раціональні дроби. Бо треба буде вам того вміти робити для того, щоб ви далі на алгебрі в восьмому класі особливо почували себе добре. Так, отже, маємо тут в тій самостійній роботі дванадцять таких дробів, які треба скоротити. І от давайте ми їх розглянемо. Отже, маємо перший дріб п'ятнадцять а поділити на двадцять б. Треба зрозуміти сам, сам зміст поняття скоротити дріб. Тобто він дуже близький до того, як ви скорочували такі звичайні дроби. Я вже вам то казала. І отут давайте подивимося. Ото п'ятнадцять, множник, А множник, і тут стоїть двадцять, і тут стоїть Б. Тобто множники, між ними стоїть помножити. Тому оце мертво п'ятнадцять а не зв'язуйте і двадцять б. От п'ятнадцять можна скоротити і двадцять на п'ять, п'ятнадцять поділити на п'ять, це буде три, і залишиться ще А. І двадцять, якщо я поділю на п'ять, то буде чотири б. І все. І на тому скорочення першого дробу залиш... завершено. Так, тепер два а квадрат в знаменнику три а б. три а б. Так, тут вже з'явилися букви. два і три ми не скоротимо. Знаємо, що а квадрат то є а помножити на а. Тобто між ними є знак помножити. Отже, якщо я одне а скорочу, значить я напишу собі тако два, тут трійку залишу. Якщо я одне а скорочу, одне в мене залишиться, тут вже не буде а, і тут ще залишиться б. Оце я маю скорочений дріб два а поділити на три б. Так, третій. чотири а в п'ятому на b в четвертому, знаменнику вісім а в сьомому, b в восьмому. Так, подивимося.
По черзі, потрошки. чотири і вісім скорочу. чотири на чотири – один, вісім на чотири – два. З числами я розібралася. Тепер з буквою А. А в п'ятому, то є п'ять разів по А, п'ять множників А, а тут є А в сьомому сім множників А. Тобто, якщо я п'ять множників скорочу, то тут нічого не залишиться, а тут залишиться А в квадраті, тобто два множники. Тепер з буквою Б. Б в четвертому, Б в восьмому. Тут є чотири множники Б, тут вісім таких множників. Отже, чотири скорочую, тут нічого не залишається, а в знаменнику залишається Б в четвертому. Маю зроблений третій приклад. Четвертий. Х мінус y на y мінус х. Тут є така хитрість, бачите, вони ніби однакові, ніби не однакові. Тобто я бачу, що вони відрізняються знаком. І я можу зробити так, щоб вони стали однакові, винести мінус, наприклад, в чисельнику за дужки. Може бути і в знаменнику. Як я винесу тут мінус, то стане y мінус х. І тут y мінус х. Y мінус х, y мінус х скорочую, залишиться мінус один. Бачите, зовсім просто. Тобто, перед тим, як хапатися до скорочення, треба проаналізувати, що у вас перед очима. Тепер п'ять а мінус п'ять б, а в знаменнику десять а. Тут є дуже багато помилок, дуже багато. Я вже вам говорила про е, аналогічний приклад в тому попередньому відео, я його аж тут, тут збоку напишу. І от ви хочете конче скоротити оце от А отут і отут. Або отого п'ять і десять. Ну так робити категорично не можна, тому що в чисельнику стоїть відняти, тобто ми маємо перед очима різницю, а нам треба добуток. Ви скажете, ну між п'ять і А є помножити? Ну так, тут є оцей один доданок, це є другий доданок. Та п'ять а перший мінус п'ять б другий. Там, чи ви бачите різницю відняти? Тобто остання дія має бути помножити. І тому я маю отут п'ять винести за дужку. В дужці залишиться а мінус б. Тут десять а, і я тут можу скоротити лише п'ять і десять. Більше нічого не маю права скорочувати. А мінус б залишиться. десять я поділю, п'ять поділила на п'ять – один, і десять поділити на п'ять буде два а. І далі оцю букву А і оцю А скорочувати не можна, тому що отут стоїть відняти. Якби стояло помножити добуток, то ми могли би тоді далі продовжувати ще скорочувати. Рухаємося далі. Х квадрат плюс х В знаменнику xy мінус xz. Так, що я маю тут? Отак, в такому виді, як він є, той дріб скоротити не можу. Можу винести х за дужки. Тобто, перше, що ви маєте подивитися, чи не можна щось винести за дужки. Якщо ви призабули, як то винести за дужки, маєте на каналі відео, яке так і називається «Винесення спільного множника за дужки», перегляньте, відновіть то в пам'яті. Тут я можу винести також х за дужки. В дужці залишиться y мінус z. Так, і тепер оце х і оце х я можу скоротити, залишиться х плюс один, а в знаменнику y мінус z. От, отак той дріб буде виглядати скороченим. Далі, сьомий. А квадрат мінус b квадрат в чисельнику, в знаменнику ах мінус bx. Знов я не можу поки що скоротити, мушу щось зробити. Тут треба пригадати, що в чисельнику, якщо нічого не виносимо за дужку, то далі є наступний крок. Є формули скороченого множення, теж їх треба відновити в пам'яті. Перша формула – це є різниця квадратів, отут я її ще раз вам нагадаю. <clears throat> Але я думаю, що ви її вже пам'ятаєте. Теж як нею користуватися є на каналі в нас відео, можете переглянути, нагадати собі. Отже, за тою формулою я розкладу на множники, отак, на дві дужки. І в знаменнику я бачу отут во х спільний множник, я винесу за дужки. І аж тепер щойно отут стоїть помножити, я можу, от візьму червоним, скоротити цілу дужку а мінус b і а мінус b. Окремо не закреслюйте а із тим а, б і з тим b, бо воно так не працює. Тобто треба а мінус b скоротити і а мінус b. І тоді залишиться а плюс b поділити на х. Отак. Восьмий. Так, y квадрат мінус х квадрат знаменнику х плюс y до квадрату. Так. Чисельник ви, я думаю, вже впізнали, то та формула, яку ми щойно згадували. Отже, я візьму, розкладу на множники, бо по-іншому нічого не буде. Так, а в знаменнику не відкривайте, не поспішайте відкривати дужки. Тут не треба відкривати дужки. Тут я вам просто нагадаю, що якщо є х плюс y до квадрату, ну ясно, що я можу відкрити, але тут треба пам'ятати, що є дві однакові дужки, але однакові, наголошую, тут різні, тут є мінус, а тут є плюс. І тому воно розкладається на а квадрат мінус b квадрат. А тут, якщо є х плюс y до квадрату, х плюс y до квадрату, то я тут маю, от бачите, однакові дві дужки. Так. І тепер я їх не рухаю, тобто я то перепишу.
Так, і тепер дивіться, я можу скоротити y плюс x, x плюс y. Ви скажете, але ж вони не однакові. Але то є додати. І, і тут мусите запам'ятати, якщо є x плюс y, то є то саме, що y плюс x. То саме. Але якщо є, не дай Бог, x, так, зараз, якщо є, тут мусимо стерти трошки, якщо є в нас, наприклад, y мінус x, а мені треба x мінус y, то тут я мушу винести за дужки спільний множник. Бачите? Тобто отут я мушу винести за дужки. Так. Отакі два моменти собі візьміть на заміточку. І тепер я ото скорочу. Тут є таких дві, значить одна залишиться в знаменнику, і буде x плюс y. І все. І далі я скорочувати не можу, тому що тут є відняти, а тут додати. Крапка. Йдемо далі. Дев'ятий приклад. один мінус х куб. Так, а тут три плюс три ікс плюс три ікс квадрат. Так, тут є формула кубів, різниця кубів. Отже, нагадую, а куб мінус b куб, ми про них говорили також вже. А мінус b формула розкладаємо, а квадрат плюс АБ плюс b квадрат. Отак, маємо таку формулу. Так, отже, то напишу один мінус х, то є а одиниця до кубу, то є одиниця. Так, і тут буде один плюс один на х, х і плюс х квадрат. Так, а тут, бачите, є три, три і три. Винесу три за дужку. один плюс х плюс х квадрат. От, ура! Оця величезна дужка, давайте її червоним закреслю. Ота велика дужка і скоротиться з тою великою дужкою. І тоді результат в мене буде який? один мінус х залишиться тут, а тут залишиться три. Так, дев'ять ми вже подужали. Рухаємося далі. Десятий. три ем квадрат мінус три ен квадрат. Так, а тут шість ем куб плюс шість ен куб. Так, перед тим, як братися скорочувати, тут в першу чергу завжди треба подивитися, чи не можна щось винести за дужку. Тут можна винести три, залишиться m квадрат мінус n квадрат. А тут можна винести шість, залишиться m до кубу плюс n до кубу. Ну, а тепер дві формули, про котрі ми вже згадували. Тут три і шість можна також, до речі, скоротити. Замість трійки залишиться один, замість шістки два, бо шість поділити на три. І тепер беремося до формул. M мінус n, m плюс n, а тут m плюс n перша дужка, за тою формулою, що ми щойно казали, мінус mn і плюс n квадрат. От, і тепер можна щойно скоротити.
Оцю дужку m плюс n і m плюс n. Отже, залишиться ту одиницю можна не писати, бо це множник один, помножити на ту дужку так і буде. Двійку мусимо писати, і оця дужка залишиться m квадрат мінус mn плюс n квадрат. Так, одинадцятий. А в четвертому мінус х в четвертому і а квадрат мінус х квадрат. Так, отут є четверті степені. Значить, що я можу зробити з а в четвертому? Я можу написати а квадрат до квадрату. І тому я отут можу розкласти на дві дужки за тою формулою, що ми вже згадували різницею квадратів. Отак. І отут буде а квадрат мінус х квадрат. І тепер оці дві дужки можна скоротити і залишиться а квадрат плюс х квадрат поділити на один. Ну, я напишу. Але це те саме, що а квадрат плюс х квадрат. Так. І дванадцяте завдання. Тут маємо так, шістнадцять мінус вісім а плюс а квадрат розділити АБ мінус чотири б. Так, тут ще одну формулу треба пригадати. То є а мінус b до квадрату. Але тут вона написана справа наліво. Так, якби. От ми маємо от відкриту ту дужку, от вона, відкриту ту дужку до квадрату, а нам треба навпаки згорнути в дужку в квадраті. То я буду мати тут шістнадцять, це чотири в квадраті, тому чотири, мінус а до квадрату. А в знаменнику бачимо тут b і тут b, то я b винесу за дужки і дістану а мінус чотири. О! І тут є такий один моментик. Я можу винести мінус за дужку, але не звідси, де дужка в квадраті, а зі знаменника. Але я можу використати, що а мінус b квадрат, якщо є квадрат, наголошую, то є то саме, що b мінус а квадрат. Тобто то є то саме. Тому ото, оце ще оце, прошу собі взяти на заміточку. І тоді я отут так і зроблю. Тобто я напишу а мінус чотири квадрат, просто переставлю, але наголошую, що тільки тоді, коли є квадрат. А тут вже рухати нічого не буду. І тепер буду скорочувати. Тут перенесу. А мінус чотири до квадрату, дві однакові дужки, одну скорочу, лишиться а мінус чотири, і в знаменнику буде просто b.
Так, тобто дванадцять прикладів ми розібрали, і тут я би хотіла ще е, просто один момент. Якщо би ми, наприклад, скорочували е, А, нехай, наприклад, буде, а тут буде А на А мінус Б. Отак, просто, бо я знаю, що часом ви помиляєтеся тут, тому я то хочу наголосити. Отут оці А скоротяться. І в чисельнику обов'язково треба написати один, тому що оце А мінус Б, воно є в знаменнику, воно так і залишиться в знаменнику. Не можна писати просто А мінус Б. От на оце ще також зверніть увагу. Так, дванадцять прикладів ми розібрали. Я надіюсь, що вони будуть для вас корисними, тому не забудьте підписатися на канал, не забудьте написати мені коментар. І в наступному відео ми розглянемо варіант два цієї самостійної роботи, і ви вже будете мати дуже багато різних прикладів, і я точно знаю, що далі у вас вже проблем зі скороченням дробів не буде. Тому поки що це все, і до зустрічі!